Будь-якого зла.
Украина. Нескорені міста. Дивись у будні о 19:30 на ПЛЮСПЛЮС.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку. Перевір, чи справжня.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із SPF для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі 90% жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Якщо
Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та The Heart Kiss.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Я йду шукати. Де ж ти заховався?
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Зменшує кількість нападів кашлю, покращує виділення мокротиння, сприяє підвищенню імунітету.
Я йду шукати.
Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення лише 5 хвилин. Сйоз.
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю. Додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Тепер ще й для немовлят.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Якщо ти хоч раз чув цю пісню, то вже ніколи її не забудеш. Вона підіймає настрій краще за найсмачніші тістечка або подарунок на день народження. А ще більшим подарунком буде
Супергерої вперед!
Велике шоу Малюка Акули. Дивись у будні о 19:00 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Як справи, місто Блиск?
Їх дуже важко чимось здивувати, адже вони самі такі неординарні і кожен день як грандіозна гламурна подія.
Я у захваті!
LOL. Будинок із сюрпризом. Прем'єра нових серій з 9 вересня. З понеділка по суботу о 16:10. Він не бажав ані слави, ані багатства.
Я не годжуся для такого життя, Фіона.
Навіть сімейного затишку.
Вау!
Але від долі не втечеш.
Та невже?
Адже до мрії лише кілька кроків. Перший.
Як ти мене поцілуєш?
Що?
Другий.
Тільки ти, я і...
Третій.
Що за далі?
І Шрек назавжди.
Що ж, спеціально для вас.
Дивись нову частину щонеділі о 19:40 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Якщо хтось скаже, що до кожної справи треба підходити серйозно, смурфики у відповідь лише розсміються. Вони точно знають.
Буде навіть веселіше.
Кожну справу треба робити весело. Смурфики у будні о 19:30 на ПЛЮСПЛЮС.
Уже таки в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Які ще неймовірні сюрпризи нам приготував яскравий дует найкращих подружок? Ця дивна зустріч може трапитись лише у казці.
Ви це бачите?
Тут щось не так.
І якщо хтось не вірив в існування фантастичних тварин, то ось найкращий доказ. Барбі, трохи магії. Дивись у будні о 16:25 на ПЛЮСПЛЮС.
Міні-Барбіленд, чудо міні-світ. Тут усе таке міні-мініатюрне. У Барбі є міні-будинок, а у ньому міні-ліфт і міні-кабріолет. Створи свій міні-Барбіленд.
Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та The Heart Kiss.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та The Heart Kiss.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Дивлюсь відоси з чіпсами.
Зустрічай новинки від Чіпстерс зі смаком салямі та пікантні кабаноси.
Пробіс Феміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Лише дві капсули Пробіс Феміна на день підтримують твою мікрофлору, даруючи красу ззовні. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробіс Феміна – природна краса для сучасних жінок.
Жив! Шик!
Освіжає і дає енергію проявлятися.
Вау! Ви справжні зірки!
Містить ехінацею та сік.
Живчик, смакуйте з користю!
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно! Вільно! Мобільно!
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Поспішай за знижками до дня народження в Єва та на Єва.ua.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Repair. Комплекс Біотин і ProBond Plex, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Repair.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Якщо ти хоч раз чув цю пісню, то вже ніколи її не забудеш. Вона підіймає настрій краще за найсмачніші тістечка або подарунок на день народження. А ще більшим подарунком буде
Супергерої вперед!
велике шоу Малюка Акули. Дивись у будні о 19:00 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Як справи, місто Блиск?
Їх дуже важко чимось здивувати, адже вони самі такі неординарні і кожен день як грандіозна гламурна подія.
Я у захваті!
LOL. Будинок із сюрпризом. Прем'єра нових серій з 9 вересня. З понеділка по суботу о 16:10. Він не бажав ані слави, ані багатства.
Я не годжуся для такого життя, Фіона.
Навіть сімейного затишку.
Вау!
Але від долі не втечеш.
Та невже?
Адже до мрії лише кілька кроків. Перший.
Як ти мене поцілуєш?
Що?
Другий.
Тільки ти, я і...
Третій.
Що за сталь?
І Шрек назавжди.
Що ж, спеціально для вас.
Дивись нову частину щонеділі о 19:40 на ПЛЮСПЛЮС.
Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Якщо продаєте квартиру, Дімрія безкоштовно допоможуть. Телефонуйте 321. Дімрія 321.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Тільки сьогодні слухайте рекламу Комфі і отримуйте жарт про рояль. Я хочу взяти участь. Добре, у Комфі день народження, і тому там знижки до 50%, а також розіграш подарунків застосунку. А де жарт про рояль? Я пожартував.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Покажи аскорбінку! Справжня. Купуєш аскорбінку. Перевір, чи справжня.
Нотіно щодня з вами протягом 20 років. Ми допомагаємо доглядати за волоссям та тілом, обирати найкращі аромати та піклуватися про ваших малюків. Святкуйте разом з нами зі знижкою 20% на все. Наприклад, Estée Lauder та Sol de Janeiro. Notino.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Дивлюсь відоси з чіпсами.
Зустрічай новинки від Чіпстерс зі смаком салямі та пікантні кабаноси.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на меблі для дому. Наприклад, геймерський стіл лише за 2250 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Зустрічайте Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Поспішай за знижками до дня народження в Єва та на Єва.ua.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Настає вечір суботи, і у світі плюс-плюс для тебе відкриваються чарівні двері у велику казкову подорож. Ми усі чекали на неї, адже так хочеться потрапити у мрію, злітати на місяць, побачити дракона.
Нам вдалося!
Зануритись у океанські хвилі.
Це було офігезно, Чарлі!
І ось вже починається справжня магія. Приєднуйся щосуботи о 19:10 на плюс-плюс. Якщо ти хоч раз чув цю пісню, то вже ніколи її не забудеш. Вона підіймає настрій краще за найсмачніші тістечка або подарунок на день народження. А ще більшим подарунком буде
Супергерої вперед!
велике шоу Малюка Акули. Дивись у будні о 19:00 на плюс-плюс.
ПЛЮСПЛЮС представляє прем'єра нових серій.
Привіт! Ми з України.
Любити свою батьківщину – це знати її історію. Це справжній скарб. І кожне місто – це неймовірна коштовність, яку треба зберегти, примножити та передати у майбутнє. Це наша доля, тому що ми і є Україна.
Наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Україна. Нескорені міста. Дивись у будні о 19:30 на ПЛЮС ПЛЮС. Якщо хтось скаже, що до кожної справи треба підходити серйозно, смурфики у відповідь лише розсміються. Вони точно знають.
Буде навіть веселіше.
Кожну справу треба робити весело. Смурфики у будні о 19:30 на ПЛЮС ПЛЮС.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.